Всім привіт, друзі! З вами знову я, Маша, і сьогодні ми будемо грати з Веронікою. Вероніка! Hello!
Алло.
Кажи щось! Я вже відео почала.
Всім привіт.
Давай, пішли його годувати. У тебе чого виключений мікрофон? Включи мікрофон! У тебе вимкнутий мікрофон був, чого?
Я знаю. Я знаю. Помить.
Його треба тепер помити. Нам треба попробувати пройти всю гру. О боже, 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 я кинула мило! Я кинула мило. Дайте мені мило. На, привіт, мило.
Ну, що ти взяла кісточки пообрізала? Ну, блін, я не буду вам.
Давай, змивай. Нам же треба йому давати це. А чого тут є сердечко? Давай, Вероніка, я його тримаю, а ти будеш кидати м'яч. Включи мікрофон, бо щось тільки мене чутно.
Будете пальцями малювати, я вам нічого більше купляти не буду.
Боже ти мій. У неї якийсь. Не хвилюйтеся, друзі, це у неї вдома щось не так.
Я нічого вам більше купляти не буду. Ти мене чула?
Що у тебе там вдома твориться? Що у тебе твориться? Я не розумію. Я не розумію, що в тебе твориться. Так?
Вероніка, віддаси кісточки, які в тебе є в школу, ти не будеш крапками малювати, поняла?
Добре, я все ще не зрозуміла, що Вероніка не може. Що у Вероніки там.
Раз ти не вмієш відноситися до речей, то будеш значить пальцями.
Боже, виключи мікрофон, бо у тебе там щось.
Поняла мене?
Вибачте, друзі, я вимкнула мікрофон з Веронікою, бо мені сказали так зробити. І Вероніка не буде говорити, аж поки не закінчиться у неї там ця трагедія. Чи як її можна назвати?
Вероніка, вибач. Ну добре, ти вже можеш? Окей. Давай, його треба нам положити. Спати. Почекай, Вероніка, не спи. Ну це чого? Я хотіла це покласти на кухню.
Я заснула. То я беру фу.
Бери пу, бо він якийсь. О боже, не на мене, не на мене. Капець, не на мене, не на мене, не на мене, не на мене. Ну добре, ти хочеш на мене його? Туди його треба. Ну.
Іди ти бери його.
Ну боже ти мій. Залишай його там. Нам треба тепер відкрити це. Вероніка, сюди. Я без тебе ніяк. Ну без неї. О боже. Поу. Ти що, Поу? Так я зараз буду просто в подушку дивитись. Все, я дивлюся вниз.
Подожди, можна я візьму?
Так я візьму, я взяла. Зараз на кухні візьмеш батарейку.
Угу. А що треба взяти?
Вона в шухляді. В шухляді біля тебе. Ні, вона в тій.
Я відкрила?
Ну, добре, я вже взяла батарейку, вибач. Бо я не можу описати, де вона саме. Добре, нам тепер треба убігати.
Да.
Убігаємо. Капець, пов, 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 пов. Це пов, це бов, це пов чи це бов? Це пов чи бов? А, блін! Що це? Що? Що це, капець, було? Що це було, Вероніка? Ні, Вероніка теж. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока.